Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео, але я згадав про гру "Привіт, сусід", і тому сьогодні вийде відео саме по цій грі, бо ми її, по-перше, не закінчили, по-друге, я побачив, що відео по ній набрало багато переглядів, але оскільки я грав у цю гру після вчора, я натискаю "Нова гра", і ми зупинились на третьому акті, тому я натискаю кнопочку "Вибрати акт" і вибираю акт третій. Телевізор. От не розумію, чому в третьому акті у нашого персонажа телевізор ніяк не працює. Просто не працює. Якщо в першому в нього ще колонки працювали, і він видавав все, ну, і він був як радіо, а тут вже ні. Але от сусіда в третьому акті телевізор працює, як має працювати. Помили посуду. Мою посуду ледве не розбив. Добре. Не знаєш по сюжету, що зараз має прийти нам повідомлення, що ми дуже багато електрики витратили, і тому ми збираємося додому. Ну, не додому, а до дому, де ми колись жили. Так що беру ключик з багажника і йду піднімати трубку. Так, давайте. Все. Ось третій акт. І давайте я буду проходити з самого початку. Так. І думаю, зброю я діставати не буду, бо я і без неї можу пройти. Тому давайте будемо відкривати таємний хід сусіда. Ось тут за решіткою є, як ви пам'ятаєте із відео по "Привіт, сусід" моїх, важіль. І я, як завжди, в нього не попав. Скажу по секрету, я в той важіль отак яблуком ще ніколи не попадав.
Оп. Відкрив. І побігли. Ось так. І нам треба. Я, до речі, ми минулого разу, я пам'ятаю, грали із режимом там, де сусід був трошечки добрішим. Але бачите, я вимкнув режим дружби. І тепер сусід буде ставити і камери, і все, що взагалі пастки буде ставити. Так що давайте побігли до нього у хатку, проберемося тихесенько. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Пробач, сусід. Хух, я його налякався. Тому що зараз побіжить за мною. Але, на щастя, ні. Бо він мене не помітив. І я зміг спокійно пробігти. Ось тут у нього така станція є. І давайте побігли ось сюди на колію. І ось сюди. Далі манекен. Ну, манекен нам не потрібен. Він для зброї потрібен, але я без зброї буду проходити. Я його хіба вниз скину. Так, сюди. Там прохід в кімнаті, де можна отримати доступ до генератора. Але давайте спочатку активуємо вагончик. Хух, не розбилися. На щастя, ми не розбилися. А він вже камеру поставив. Ай-яй-яй, сусід за мною біжить. Сусід, будь ласка, не лапай мене. О, глюк зник. Бо раніше він просто стояв біля драбини і стрибав, якщо я на драбині. Тепер він вже лазить по драбинах. Певно, тут оновлення було. Все, сусід. Bye-bye. Хоча я не знаю, чи нам потрібно. Скоріше всього, нам не потрібно відкривати ту кімнату нічну. Бо я знайшов хитріший спосіб. Це треба кидати предметами в стінку, і є невеличкий шанс, що якийсь предмет зачепить важіль. Я хоч... А вагончик там. Давайте на вагончику прокатнемося. Я на ньому давно не катався. Давай, вагончику, їдь. До мене, я хочу на тобі покататись. Їде, їде, їде. Привіт. Поїхали.
І нам потрібно на нижню станцію. Отут проїжджаємо біля нічної кімнати і заїжджаємо прямо сюди. Так, дуже дякую. Так, і нам потрібно тепер. Давайте ми цю табуреточку приберемо. Думаю, вона ще згодиться нам. Тому я її скину вниз. Добре. Далі. Чую, що сусід десь ходить. Сусід десь тут поряд ходить. Добре, давайте дістанемо лом. А, ми лом так не дістанемо. Я сюди прийшов за парасолею, яка мені теж не менш потрібна. Так, інші, вибач, сусід, інших ходиків нема. Все, і я втік із кімнати отої, з тої ванни. Він же камеру там встановив, так? Так, мені не побачилось. Бачите, сусід у нас тепер став зліший. Ой-ой-ой, ти мене налякав. Ти мене дуже налякав, сусід. Дуже ти мене налякав. Сусід, ну ти налякав мене. Ну, я не люблю грати нічкою, бо якщо з сусідом зустрітися, то можна так добре налякатися. Так що давайте натиснемо рестарт кнопочку, щоб у нас був день. Бо якщо зустрітися з сусідом в день, то ну, не так можна налякатися. А от якщо нічкою, то можна сильно налякатися. Дуже сильно можна налякатися. Ах ти сусід! Добре, давайте я зараз включу режим день. Камеру. Давайте я тут знайшов у сусіда на дворику є класні коробочки. Давайте в цю будемо складати камери. Ладно. Добре, не вийде. Тоді нехай буде отам, в цій коробці. А сусід там нічого не наставив? Ні, сусід нічого, здається, не поставив. А ти ж хотів додому йти. Ти мене шукаєш? Ну от я стою. Сусід, от я. Та сама нечемна лисиця. Добре, давайте тоді будемо йти за ломіком. Зараз той сусід там іде по задньому дворику своєму.
Все. Можна бігти. Нам потрібно тепер от сюди наверх. Тепер от звідси сюди на лампу. Ой. А сусід мене там шукає. І надіюсь, він мене не знайде. Так, беру тепер баночку із молочком. Я дізнався, що то молоко. Тому можу тепер говорити не лго, не лгу, а молоко. Так, правильно я в код ввів? Та, правильний. І платформа поїхала. Але я не знаю, на що я її активував, бо вона потрібна тільки для того, щоб дістати манекена. Хто не знав, потрібно зібрати, щоб отримати зброю, треба дістати 4 манекенів і 3 кусочки тортика. І принести то все діло в ось цю кімнату. Тортика розкласти по тарілочках, а манекенів біля стільців. Так. Я маю магніт і можу тепер сюди йти і акуратненько отак ломик запхати у вікно і відпустити. Вікно розіб'ється, ми беремо ломик заново і акуратненько виходимо. Другий поверх. Я в коробочку. Ой, а на що ти, персонаж, на що ти кинув магніт разом з ломом? Нам треба піти до нашої хатки усередину і кинути той магніт або в ванну, або в умивальник. Але я буду кидати у умивальник. Я так проходжу гру. Так. Тут у нас мука, тут у нас налаштування, у нас пусто. Все, ми маємо лом. Дякую тобі, умивальнику. Дякую, умивальник, за роботу. Значить, ми маємо тепер лом, і нам тепер потрібно ключ-карту. А ключ-карта дістається своїм чином. Нам потрібно... Так, я вже згадав, як все це робиться. Тому акуратненько тут проходимо. Привіт, сусід. Надіюсь, ти камеру не встановив. Так.
І мені за ключ-картою треба пробігти туди. Все, ми пробігли ідеально. Сусід нас не замітив. І оскільки я йду зараз, я йду вирвати вентиль. Вентиль, як в другому акті, нам більше не знадобиться. Нам його треба тільки вирвати. Отут є доска, бо там, бачите, є вентиль, який треба покрутити, але він не крутиться. Крутимо, натискаємо три рази на клавішу Е, і той вентиль просто вирвало. І вода вся зливається. І ще я сюди забіг, щоб відкрити прохід на сам дах сусіда. Бо я дізнався новий спосіб. Раніше, пам'ятаєте, ми на рейках стрибали? Ну, чи того відео, чи відео про то не було. А я дізнався про цей спосіб, він в 100 раз простіший. Отут треба просто вискочити легенько на вагонетку. А там треба підібрати купа, там треба підібрати час, все зробити. А тут легенько стрибнув і все. Так, ми забираємо ключик і вибираємося наверх, назад. І тепер стрибаємо на колію акуратненько, щоб не впасти у сам низ. І відкриваємо. Все, ми відкрили і нам, я не знаю, ну цей гайковий ключ ще потрібен, але я тим проходом не користуюсь. Але я все рівно цей гайковий ключ скину. Гайковий ключ, ти мені ще знадобишся. Пам'ятай це. Приземлився на дорогу. Добре. І тепер нам потрібно піти. А, я тут. Ти що? Вагонетка. Ну, дякую, вагонетку. Я навіть подякував тій вагонетці, бо вона мені показала швидку дорогу. Бо я думав бігти туди і отут спускатись, але дякуючи вагонетці, я таке коло не побіг. Вона мені показала швидку дорогу. А, мені ж. Так, я зробив помилку. Зараз будемо відкривати двері. Так, таким дивним чином. Але таким чином дуже багато людей користується. Таким способом. Дуже багато людей відкривають ці двері. Бо не хочуть проходити оце от там, де сонячна кімната, там, де нічна кімната, денна кімната. Добре. Значить, нам сюди. Ой, сусід, не лякай мене так сильно.
Ні, сусід мене не помітив, бо тоді була та музика бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, зараз треба оту вішалку витягти. І так я той спосіб придумав сам. Ось тут, бачите, є грати. І щоб їх відкрити, треба прийти з того боку. Бачите, там є важіль. Я вам не можу показати. Ну, якщо ви побачили, то добре. Ну, з лівого боку. Отам, бачите, червоне пімпає. От, багато людей обходять, але я придумав такий спосіб. Нам потрібно принести дуже багато предметів таких довгих, як вішалки та світильники і мітли. Так, у нас... Я виклав свій... Нашу парасолю виклав. Її треба, напевне, було вдома викласти. Добре, давайте. Не переживайте, персонаж не розіб'ється, бо у нас є парасолька. Оп, оп. І забираю гайковий ключ. Давайте, ну, відкриємо, щоб вже про нього не згадувати. Відкрили, бачите? Не питайтеся, як я червоним ключем відкрив золотий замок. Я сам не знаю, як це придумали і нащо це придумали. Я б взагалі сховав десь золотий ключ. Там, наприклад, за картиною якоюсь. Але придумали саме так. Ну, давайте той ключ залишимо тут. І далі нам потрібно всі довгі предмети. Дома у нас є оця лампа. І у ванній у нас є... Ні-ні-ні, нам відро не потрібно. Нам потрібно мітлу. Ще є ось тут одна мітла. А друга, аж останній довгий предмет, це буде лампочка сусіда. Ну, та от. Ні, сусід, ну ти взагалі... Нащо ти стільки камер ставиш? Якщо ти знаєш, що я їх всі зламаю. О, класно я відбіг. Класний момент я підібрав. Сусід прямо на капоті був в той момент. Далі треба акуратненько прокрастися за ним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пробач, пробач, пробач. Вішалка. Взагалі-то в нас буде 5 довгих предметів, тому що вішалка є там. Там є вішалка, вона була разом з коробками, які закривали двері, і через які нам прийшлося прориватися. Так, де той сусід? Пішов гуляти по своєму дворику. Що, вентиль пішов брати? А ні, він мене шукає. Він пішов мене шукати. Але я хочу пробратися до нього. Мені дуже треба, сусід. Позволиш?
Сусід, скажи, дозволяєш прийти додому? Сусід, чуєш? Дозволяєш прийти додому? Так, дозволяю. Блін, капкан! Сусід, та не став більше тих капканів стільки. Так, все, сусід мене більше не дістане. Не дивлячись на те, що він вміє лазити по драбинах. Але він не вміє оці от важілі на дверях перемикати, а я можу. Тому я зроблю отак. Відкрив. І отак. Все, сусід мене більше не дістане. Зато вагонетка може. А, я забув. Я забув один предмет. Дуже важливий. Ще один новий предмет мені потрібно дістати. Але здається, він в цій кімнаті є. По-моєму, вішалка. Ні, тут є лампа. Правильно я згадав. Далі я хочу вагонетку. Де та вагонетка? Не хочу, щоб вона мене збила. Ну, добре, побігли. Побігли по колії. Стрибнули сюди. А, сусід там в драбині, я думав, де він? Він в драбині там. На драбині сидить. Біжу сюди. Кидаю вам туди одну мітлу і беру вішалку. Далі підкидаю ще вішалку і беру мітлу. Далі я ту мітлу викладаю, стаю в оце місце. Може, десь повище треба? Ну, на жаль, я не можу зменшити яскравість. Є-є-є-є-є. Все. Ми тут. Бачите, мій спосіб працює. І тепер я забігаюсь в цю кімнату. І, до речі, знаєте, на що я відривав вентиль? Щоб пішла вода. А вода витікала якраз із цієї кімнати. Давайте мітли. Думаю, мітла нам ще згодиться, будемо на ній літати. Ладно, на жаль, на мітлах в тій грі «Привіт, сусід» не можна літати. Тому я сюди зайшов за гітарою, яка потрібна для ключ-карти. Сьогодні в нас якийсь спідран по «Привіт, сусід» вийшов, що я півгри пройшов за 21 хвилину.
Так, давайте набираємо речі, які потрібні для того, щоб оцей от механізм запустити. Подушечка і ліхтарик. А ліхтарик, здається, на цій полиці має бути. Та, я цю картину вивчу на пам'ять. Ні, ні, ні. Нащо ти скейтборд забрав? Кепочку клади сюди. Здається, все поставив, так? Все. І можна тепер отут іти. Так, от бачите, доступ до генератора відчинений. І ми маємо зараз акуратненько якось натиснути на кнопочку. Але ви можете мене запитатись, а як ти будеш звідси спускатися? Не хвилюйтесь, я звідси вже спускався, я знаю, як тут зробити. Стрибаємо на дах, на балкон. І щоб точно не розбитися, на дах автомобіля сусідського. І все. Ну, оскільки нам треба, щоб розтопився той лід, то давайте ще трошки побігаємо. Сусід, на що ти капкани ті ставиш? Я покладу цей капкан сюди, щоб випадково він не розкрився і я в нього не встав. Ні, сусід, ну. Ну, сусід, ну нащо ти стільки камер? Він вже три камери в оце місце ставив. І дивіться, скільки тут дротів. То ті дроти застрягли один в одному, і тому просто ті дроти заглючили. Тому побігли. Сьогодні у нас наш бокс подарунків трошки збільшився. Я б це не називав подарунками. Добре. Давайте зараз я гляну до сусіда в холодильник. Чи... А, карточка вже розтопилася. Але відкривати все ми вже будемо у наступній серії. Так що дякую за перегляд. Усім па-па. І до скорих зустрічей.